Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні шосте жовтня, приїхали на поле після проливних дощів, який лили місяць без перестанку. Погода була хмарна, а це один день такий, що сьогодні перший день сонячний. Так, тут поле десять гектарів, посіяна тут гібрид, посіяний гібрид кукурудзи Д М С Петрос і Тренд. А звороти відсівалися, там імпортні гібриди з основного поля пооставалися у банках. Ми не вигрібали, а почали сіяти, якраз вона на зворотах. І зараз якраз ось знайшов містинку, покажу деякий гібрид. Які качани. Так, оце йде качани Д М С Петрос. Тут по вісімнадцять рядів. Скільки штук в ряду не буду считати. Ну, добротні такі качани. В тому році в знайомого по десять вона сипала. Так, оце Тренд. Він коротший, але е, зерно дрібніше і в нього рядів по двадцять двадцять два в основному. Менше двадцяти я, в принципі, не зустрічав. А оце такий Петрос. Ну, візуально видно, що він тонший. Так, оце теж Тренд. Ну, вона Тренд, вона набагато сиріша. Ну і ФАО, звісно, в Петросі двісті шістдесят, а тут двісті дев'яносто. Так. Качанчики просто бомба. Так, ось дивіться. Так, і виходимо. Я тут ось понаходив. Це звороти відсівалися. Тут чотири сівалки зворотів. Так, оце Д М С Тренд. Оце Євраліс. Гібрид Конкорд. Конкорд. Так, оце Тренд. Теж дивіться, який красень. Оце тридцять п'ятдесят. Ну, цій я не, треба було взяти вологомір. Тут, в принципі, вологу вже можна міряти. Тут волога вже, може, двадцять друга, двадцять третя, отака. Тут зерно вже, бачите, трошки вже качан висох. Ну, а тут Тренд, ще вона зовсім, вона дужче запакована. Ця вже була тридцять п'ятдесят відкрита. Так, оце дивіться, оце зеленіша. Бачите, і в тому році це тридцять вісім одинадцять. Вона стояла До останнього зелена. Ось дивіться, друзі, який качан. Ось бачите, який він, він майже такий краснуватий. Зараз навіть порахую, скільки рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять рядів. Ну, зерно таке крупненьке. Ну, вологу вона по вологій віддачі мені дуже подобається. В принципі, в тому році, так як дивиться, так навіть сорок чотирнадцять хуже вологу скинула, чим тридцять вісім одинадцять. Самий дешевий гібрид із Монсанто. Ну, не знаю, можливо, підходить іменно наш клімат, можливо, землі, ну, я не знаю. У мене в цьому році там вже перша ділянка буде, де десять років підряд сіялась кукурудза. Ось агрохолдинг змолоти сою, і ми тоді заїдемо, глянемо, що воно там. Бо я в цьому році там і не був. Так, оце дивіться, оце теж тридцять вісім одинадцять. Дивіться, який качанюра. Просто бомба. Оце Євраліс Конкорд. Ну, він менший. Ну, у нього і схожість хужа, бо я проращував його так, не знаю із-за чого, можливо, старе сім'я, ну та хоча й це старе. Ну, тридцять вісім одинадцять зійшла, в принципі, вся. Так, а оце дивіться, теж тренд. Качанюра капець. Ну, коли він висохне, це просто не знаю. І цю площу треба вбирати, бо вона знаходиться ось якраз ото де дерева, там ото вже хати йдуть. Ну, поки місь не ламають, ну, можливо, знають, чия кукурудза, не лізуть. Так, якось так. Підемо сьогодні вглиб, пройдемо цю площу. Подивимося, що воно тут як. А можливо, завтра дужче підсохне, поїдемо на основне поле, там в основному посіяна майсадур. Глянемо, візьмемо навіть вологомір. Вже, в принципі, можна, вже, в принципі, можна так дивитися, придивлятися гібридів, які краще скинуть в цьому році вологу. На той рік будемо їх і сіяти, тому що сиру кукурудзу, е, не знаю, мабуть, ніхто навіть і не братиме. А можливо, як і братимуть, так тоновідсоток буде коштувати дуже дорого. Так що будемо вибирати тих, яка скида вологу краще. І, можливо, буде в нас в цьому році там триста двадцяте ФАО саме більше.
А на слідущий рік, мабуть, буде все до трьохсот, там двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, можливо, і навіть і не більше. Так що таке, друзі. Ну, ще хто на як воно вбереться. В планах е, трохи переходить на нову культуру, таку як сою, щоб трошки економити на міндобривах, бо кукурудза по кукурудзі потрібно багато мінеральних добрив вносить, а ціни зараз е, просто жесть. Так що будемо пробувати її яру пшеницю в цьому році сіяли. К В С Широко, в принципі, пізній посів, і вона около п'яти тонн всипала. Якби раніше знайомий сіяв, десь по шість вийшла. Ну, і давалося тільки карбамід по сто кілограмів. І в цьому році ми давали тільки по сто кілограмів карбаміду і все. Бо в зв'язку з такою ситуацією на Україні не стали дуже вкладатися. Ну, якось так. Так, що по висіву сівалки? По висіву сівалки, ну, я б сказав би, не хуже, не хуже отих імпортних дискових, дивіться. Ось, тик-тик, тик. Тільки оце одне но, що ось українська селекція, таке він недогон, чи я не знаю, ну, попадається таке хуже. Ну, а так, в принципі, витикало одну в одну. Так що сівалкою ми довольні. Ми вже її е, половину стоїмості окупили. На того будемо е, пробувати сіяти сою цією сівалкою. Будемо ходити, попробуємо, вірніше, попробуємо ходити у два сліди, щоб проїхати раз проїхати, а тоді ще по міжряддю ще раз, щоб виходило тридцять п'яте міжряддя. Ну, а як воно там виходитиме, можливо, прийдеться СЖшкою сіяти. Так, добре, дякую всім за увагу. Слава Україні, до побачення.